Базою для проведення навчань з пожежної безпеки стало Коростенське лісове господарство, комплектація якого пожежною технікою та кадрами є зразковою. На спільній нараді за участі голови обласної державної адміністрації було обговорено основні досягнення і проблеми у створенні пожежної безпеки, зокрема відсутність дієвої допомоги з боку місцевих громад.
Екосистема не ділиться на ліс і поле. Це загальна проблема. Якщо суспільство буде думати, що пожежа на полі або не в моїй хаті, або за моїм городом — це не моя проблема, ми довго будемо кожен вибудовувати якесь бачення і ніколи не дійдемо консенсусу. А поки що на сьогоднішній день єдині землекористувачі, які несуть відповідальність на рівні посадових обов'язків, це поки що лише лісівники.
Найбільш пожежонебезпечними є ліси північних районів області, що межують з торфовищами. Коростенський зведений загін спеціалізується на гасінні затяжних пожеж на торфовищах, тому ситуація на показовій пожежі була для вогнеборців не новою.
Минулий рік показав, що статистика їх була дуже велика. Тільки за серпень місяць 200 пожеж було зареєстровано Коростенським міськрайонним відділом.
Штучна низова торфова пожежа переходить у верхову. Залучено загалом 9 одиниць техніки та півсотні людей. Злагоджені дії надзвичайників та лісівників дають результат.
Були певні моменти, трошки не з таким тиском йшла вода, як було потрібно, трошки десь там, ну, в общем, це перш за все технічні, а не людські проблеми, скажімо так, і недоліки.
Аналізуючи ситуацію з ліквідації пожеж в області та з огляду на побачене, голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський зазначив, що покращення протипожежної безпеки в області вбачає у комплексному та системному підході до вирішення проблем.
Не можна, знаєте, купити один автомобіль і цим вирішити проблему лісових пожеж. Купити навіть вертоліт він не вирішить. Потрібно комплексно підходити. На рівні області, те, що ми виділяємо 500 тисяч в цьому році, плануємо зараз виділити, я думаю, це не остання наша допомога, це ми латаємо дири, що потрібно, щоб забезпечувати повинна держава взагалі. Для нас, я б хотів би спланувати оці кошти і обласного бюджету, щоб вони найбільш ефективно використовувалися. Це, звичайно, на покращення матеріально-технічної бази, але комплексно.